Ну, мабуть, гра цілісно вона не вийшла, да, тому що нам суперник, скажімо так, допоміг, можна так сказати, легко закінчити цей матч. Тому, в принципі, да, результат по грі, але ж все-таки, повторюсь, мабуть, нам в цьому допомогли ранні видалення команд суперника.
Попереду домашня та одразу за три дні виїзна гра проти київського «Динамо». Як плануєте підготовку до цих матчів і як плануєте відновлювати хлопців у такому ритмі?
Ну, нам нічого, <laughs> нічого не стається, як, да, відновитись. Завтра в нас буде відновлення. З завтрашнього дня ми починаємо вже готуватись до «Динамо». Не так багато часу, да, через два на третій матч «Динамо». Тому, тому зараз це завдання номер один – відновлення і підготовка до «Динамо». Тому будемо з завтрашнього дня вивчати суперника.